Всім привіт! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на своєму каналі. За професією я хореограф, як зараз кажуть, хореографиня. Я з України, і сьогодні ми з вами вивчимо комбінацію з флешмобу на підтримку України під пісню «Ой у лузі червона калина». Переходимо в танцклас. Вихідне положення, ноги на ширину плеч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І так, ноги. Ноги присідають, в цей час піднімається права п'яточка правої ноги, встає на раз, 2, 3, 4 і другий раз, 5, 6, 7, 8. Акцент на 1 і на 5. Далі руки роблять акцент вперед з кулачків. Раз. Пальчики вперед, долоньками наверх піднімаємо. Далі збираються в третю позицію і розкриваються в бік. Далі після цього опускаємося вниз. 1, 2, встаємо. 3, 4. Робимо коло рукою. 5, 6, переходимо на ногу. 7, 8, ставимо в третю позицію. Ще раз. Опускаємося через хвилю. 1, 2, встаємо. 3, 4, рука пішла через коло. 5, випад. 6, 7, 8. Третя позиція. Далі, з третьої позиції ми робимо випад вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Розбираємо по частинкам. Вперед з правої ноги ручку беремо в кулачок і як в боулінгу витягуємо вперед. Раз і тупаємо на праву ніжку вперед. Долонькою доверху. Далі на ліву. Беремо ручку праву в кулачок, відходимо правою ногою назад. На ліву знову перейшли і встали рівно через коліно, в правий бік поставили ногу. Далі присіли, витягується ручка вперед. Раз, 5 пальчиків показали, вернули назад 2, 3, 4. 1, 2. Угу. Ще раз давайте спочатку з'єднаємо, потім я до вас розвернусь і покажу повністю, щоб вам було зручніше. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Є. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Далі з правої ноги в бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз повторюємо. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Впали вниз. І з руками крок робимо вперед. 1, до себе ручки, 2, 3 в кулачок взяли, 4, через верх. На півпальчики вниз робимо внизу ціле коло навколо себе. І встаємо праву ногу в бік, руки наверх, пальчики розкрили до неба. Далі ручки в правий бік, приставили ліву ножку, підставили. І так само в іншу сторону. В кінці робимо 1, ставимо ноги в третю позицію, руки розкриваємо в бік. І раз, два, поворот, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз з'єднуємо. І 7, і 8. В правий бік. 1, 2, в лівий. 3, 4. Розвертаємося. 5, 6. Впадаємо вниз. 7, 8. Руки вперед. Раз, тягнемо до себе. 2, 3 на прямих ногах. Витягуємо носочок. 4. Через верх, через півпальчики. 5 і 6 і 7 навколо себе. 8. Руки наверх. 1, 2, 3, 4. В бік. Там. 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 7 і 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Падаємо вниз, 7, 8. Далі ручки 1, 2 на ліву ногу, права назад, 3, 4, через півпальчики вниз, 5 і 6 і 7 і 8. Руки наверх. 1, 2, 3, 4. Вправо, вліво. Третя позиція. І 1, 2, поворот, крок, хлоп, крок, хлоп. А зараз всю комбінацію від початку до кінця в повільному темпі. Опустили голову, ноги на ширину плеч, ручки в кулачках. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 і 6 і 7 і 8 і раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Ще раз розвертаюся, показую, щоб вам було зручніше. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 і 6 і 7 і 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
А на сьогодні все. До зустрічі в новому відео.